Привіт! Сьогодні готую ось такий смачний болгарський перець на зиму з медом. Закуска виходить в міру солодка, перець має приємний медовий аромат. Рецепт перевірений роками. Зберігається консервація така ідеальна, а замість звичайного оцту готую із натуральним яблучним. Тому це ще й корисна консервація та дуже смачна. Вихід із порції десять банок по пів літри. Болгарський перець чотири кілограми уже очищеного перцю. Краще використовувати м'ясисті сорти перцю, але готую з якого є. Підходить любий. Нарізаю такими шматками, щоб зручно було їсти, на чотири-шість частин. Далі готую маринад. Води півтори літри. Додаю дві столових ложки солі, одну столову ложку чорного перцю горошком та вісім-десять лаврових листочків, але якщо вони невеликого розміру, із розрахунку один листок на одну півлітрову банку. Вихід, нагадую, що має бути десять півлітрових банок. Вливаю в рослинну олію рафіновану, щоб нічого не гірчило, двісті мілілітрів та двісті-двісті п'ятдесят грамів меду. Для того, щоб мед добре розчинився, його потрібно підігріти, довести до кипіння. Перець уже пересипала до великої кастрюлі, виливаю увесь маринад, не переживайте, що його буде замало. Це тільки спочатку, коли він закипить, буде усе так, як потрібно. Накриваю одразу кришкою і як тільки закипіло, вогонь середній. Перемішую три-чотири рази і готую з моменту закипання рівно сім-вісім хвилин, не більше. Якщо хочу, щоб перець залишився хрумким. Якщо хочете, щоб перець був м'яким, готуйте десять хвилин. За дві хвилини до кінця готування додаю двісті п'ятдесят мілілітрів яблучного оцту шестивідсоткового натурального, бо з ним смачніше та корисно. Якщо додаєте дев'ятивідсотковий столовий оцет, тоді сто п'ятдесят мілілітрів буде достатньо. Пройшло десять хвилин. Вимикаю вогонь і одразу розкладаю по стерильним банкам. Як правило, цього маринаду вистачає на усі десять банок. Ще трохи навіть залишається. Закриваю банки. Обкутувати не обов'язково, але якщо ви це зробите, не пошкодить. Друзі, це смачно, при можливості обов'язково готуйте та зберігайте рецепт. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео.